Всім привіт! З вами майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А ми починаємо це відео. Так. Як бачите, вирос у нас бамбук, також появилась поляна з ягодами. І я добув собі стільки речей. Я залутав цілу шахту, печеру, де є книга Хвиля. Так. А сьогодні ми поговоримо, то як же заробити свої гроші на цьому сервері. Перший спосіб — це обрати собі роботу в джобсах. Зараз я покажу вам команду jobs join miner. Ось така команда, і ви її прописуєте, і коли будете ламати різні блоки в ша- печері, вам будуть даватися за це гроші. Ще один спосіб є аукціонне трейдинг. Ти покупаєш на аукціоні річ за одну кошти і продаєш за другу кошти. Купив вигідно за одну кошту, наприклад, річ за п'ятсот і продав її за вісімсот. І в три, на триста ти плюс. І наступний спосіб заробітку — це робити різні бокси, в яких класти різні ресурси і їх продавати. І там можуть випасти і добрі, і погані ресурси. Всі гравці люблять азартні ігри також, тому вони будуть брати ці бокси. До речі, можна зробити ферми, але економіку сервера вже дуже багато ферм, тому вони не дуже так будуть окупатися, але можна поставити Send Home на фармилці ендерменів. Так, е, взяти меч і фармити досвід, який потім брати, чаритись на спавні або ж у себе на чарувальні і продавати потім ці книжки. Дивлячись від зачару, е, є кошти книжки. Якщо це ефективність чотири, то можна навіть за тисячу продати. До речі, зараз я вам покажу печеру, яку знайшов. Це Home Spawner.
Так, тут був спавнер, але я його за свої помилки зламав. Тому що, щоб ламати спавнери, потрібна шовкова кірка та донат. Тут ще була така велика, і там було два сундуки з вагонеткою, дві скрині. До речі, може ще тут десь залишилось щось не залутане, то ви можете перевірити координати в чати. До речі, я приєднався в клан ТЕС. Лідер цього клану це Дім. О, ще залізо тут залишилось. Я добував діаманти, але діамантів так і не знайшов. То знайшов печеру. А зараз ми на вдачу відкриємо містичну скриню. Перший раз. Що ж нам випаде? Може випасти так і круте, так і погане щось. Та... О, можна зробити ферму панд. Мені б хотілося б когось серйозніше визивати, яких можна підфармити. О, аксолотль. Ну добре, яйця призиву це завжди добре. І на цьому я закінчую це відео. Всім бувайте!